Російські окупанти знову вдалися до радіаційного терору. Рашисти в ніч на дев'яте березня знову завдали масованого удару по Україні. Як наслідок відключилась остання лінія зв'язку окупованої Запорізької АЕС українською енергетикою. Про це повідомили в Енергоатомі. Наразі станція знеструмлена і вже вшосте перейшла в режим блекауту за час окупації. Ситуація на ЗАЕС знову набула більш загрозливих масштабів, тож цілком можливою є аварія із радіаційними наслідками для всього світу. Та чи все так безнадійно? За інформацією Енергоатому, п'ятий та шостий енергоблоки перевели в холодний стан, увімкнулись вісімнадцять дизель-генераторів для живлення власних потреб Запорізької АЕС. Пального для їхньої роботи залишається на десять діб, розпочався зворотній відлік часу. І якщо за цей період не вдасться відновити безперебійне електроживлення атомної станції, наслідки будуть плачевними для всіх. Через окупацію станції та втручання представників Росатома в її роботу українські фахівці не мають можливості підтримувати ЗАЕС у безпечному режимі. Енергоатом вкотре звертається до міжнародної спільноти, аби допомогла вивести рашистські терористичні угрупування з території Запорізької АЕС. Таким чином передати повний контроль над ЗАЕС компетентному легітимному оператору українському Енергоатому та відновити умови збереження ядерної, радіаційної і фізичної безпеки станції. Напередодні обстрілів у Міжнародному агентстві з атомної енергії заявили про активізацію бойових дій поблизу Запорізької АЕС. Очільник організації Рафаель Гроссі заявив, що команда МАГАТЕ на станції повідомляє про відкриту дискусію щодо наступу та контрнаступу поблизу ЗАЕС. За словами Гроссі, ситуація, що склалася на станції, потребує негайного створення демілітаризованої зони. Гроссі заявив, що активізував консультації з цього приводу з Україною та з Росією.
Грузини зіпсували мрію Путіна. У Тбілісі не вщухають протести через російський законопроєкт про іноагентів. Там люди вже кілька днів виходять на протести. Що далі? До чого призведе цей антиросійський майдан? Чи не час відкрити другий фронт боротьби і забирати іншими країнами свої окуповані Росією території назад? Бахмут нескорений. Чому бій за нього в епіцентрі війни? Кривава боротьба за це місто є найтривалішою за період повномасштабного вторгнення. У той же час генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Бахмут може впасти найближчими днями. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський вже втретє приїжджає до цього міста і виступає за продовження оборони. Чи має майбутнє Бахмут? Усе найважливіше у четвер, дев'ятого березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.